Черкаси охоплює епідемія допомоги. Тутешні підприємства масово перераховують свої зарплати сім'ям загиблих на Майдані. У благодійники вже записалися автомобільний завод «Богдан», агропідприємство «Маїс», чиновники з мерії та навіть комунальники. Про руку помочі Світлана Литвак.
Хоч самі у скруті та допомагають іншим. Лише день на водоканалі, як збирають гроші для нужденних, а вже пів колективу поспішає віддати свої кровні. Так тут підтримують сім'ї загиблих на Майдані.
Коли побачили ті страшні кадри по телебаченню, як гинули наші черкащани, наші земляки, до мене практично на другий день прийшло, підійшло дуже багато працівників з такою ініціативою.
Аби пошуки нужденних не затяглися, водоканалівці створили навіть спеціальну робочу групу. Тепер проводять регулярні засідання та звітують про успіхи.
Ми знайшли людей, які саме втратили своїх годувальників, втратили своїх дітей із Черкаської області. Їх п'ять чоловік. І я дзвоню до голів сільських рад і запитую їх, спілкуюся з ними, щоб вони хоч щось розповіли про ці сім'ї.
На допомогу водоканалівці віддають зароблене за день. Уже назбирали близько сорока тисяч гривень. На цьому не спинятимуться.
Ці сім'ї, вони можуть отримати, ну, трошечки, скажімо так, менші кошти, то ми хочемо.
Комунальники зізнаються, для постраждалих не шкода ні копійки.
Це болить, переживаємо за людей, співчуваємо. Ми розуміємо прекрасно, що сім'ї залишились без годувальників, без... хтось залишився без дитини, хтось залишився без батька, без брата.
З допомогою цієї урни ми дали можливість кожному члену нашої стоянки зробити свій благодійний внесок сім'ям черкащан, героїв наших майданів. Тих батьків, тих дітей, які сьогодні залишилися.
Таку скриньку Петро Герасимович власноруч почепив прямісінько на парковці, бо напередодні об'їздив усе місто. Але рахунка в банках для посильної допомоги сім'ям Небесної Сотні, каже, так і не знайшов.
В душі і з сльозами на очах розуміємо тих матерів, тих батьків, тих дітей, які сьогодні залишилися без членів родини.
Черкащина втратила аж чотирьох своїх синів у жорстокому протистоянні на Майдані із силовиками. Вікторія Курченко, Світлана Литвак, Роман Буша, ВІККА Новини.